Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. З вами канал Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про біржу Richamster. Знову останнього разу ми про неї розмовляли, коли був турнір трейдерів. Ось тут. Мало хто приймає участь, звичайно, але я приймаю і досі. Все виходить доволі непогано. Ну і сьогодні розкажу про квести Richamster на платформі zealy, в яких ми зможемо поборотись за призи, а саме це двісті, здається, ю ес ді ти, так, двісті ю ес ді ти та тисяча п'ятсот кубів. Куб зараз, один куб більше, ніж дві гривні, два і чотири, здається, там, ну так, два сорок один, два сорок, і тисяча п'ятсот кубів, я вважаю, що це дуже непогано, а також двісті ю ес ді ти. Вся інформація ця була в моєму телеграм-каналі, якщо раптом ще не підписані, підписуйтесь. Також в описі під цим відео буде посилання на квести, а також на реєстрацію на самій біржі. Це українська криптобіржа, я вже про неї багато чого розповідав. І сьогодні хотів розповісти, як же ж тут відбуваються квести. Загалом двісті ю ес ді ти розділять між собою топ п'ять, але пропорційно до їхнього набраного ікс пі. Тобто більше завдань зробили, більше ікс пі набрали, більшу долю від двохсот ю ес ді ти забрали. Тому що буде ділитись пропорційно. Якщо, наприклад, в першого буде ікс пі набагато більше, ніж другого, то і приз його буде набагато більше, а не двісті ю ес ді ти буде поділений порівну. Це варто розуміти. І також, окрім, як бачите, зараз всього сім учасників в топі, ще добавить мене, тому що я виконав уже кілька завдань. Також в цьому лідерборді бачимо, це саме спринтовський лідерборд, не за весь час, а спринтовський. Буде він йти до тринадцятого березня, а топ десять поділять між собою куби. Тобто тут вже в незалежності від того, від пропорцій, так, але будуть ділити куби. Ось перше місце додатково отримають до ю ес ді ти, бачимо тут від першого по п'яте. двісті дев'яносто кубів, двісті шістдесят, двісті тридцять, двісті, сто сімдесят і тут ще далі аж до десятого місця. Ну, скромно, десяте місце отримає всього десять кубів. Що потрібно робити для виконання завдань? Переходимо в квести. Перед тим, як все почати, вам взагалі треба зареєструватись на біржі, зробіть це за посиланням в описі під цим відео. А також е, переходьте до zealy, на квестборд, буде також посилання під цим відео. Запросити двадцять п'ять друзів, е, це в мене ось завдання, я вже просто деякі повиконував на інвайти, і ви не бачите тут всі завдання, тому що я частину вже виконав, так? Але е, є подібні завдання, є там за реєстрацію, за підписки, е, тепер ось за запрошення, за запрошення друзів, тобто двадцять п'ять друзів сюди в Zealy, якщо ви запрошуєте, ще сорок ікс пі, бачу, в мене вісімнадцять, тобто я вже інші винагороди поклеймив. За п'ятдесят друзів, за відео на YouTube, власне, за це відео я також отримаю, ну, тут, до речі, хороша програма для інфлюенсерів. Хто робить відео, отримає сто кубів, це на даний момент двісті сорок гривень. Тож непогано, якщо ви ютубер, то можете і в квестах приймати участь, і куби собі заробляти, а це токен біржі Richamster. Створити мем, бачимо п'ятдесят ікс пі, написати свою історію знайомства з Richamster, написати, як торгували з, з Richamster. І далі тут вже завдання різноманітні. Ось поповнення Cardano на вісімнадцять і п'ять, не менше ніж вісімнадцять і п'ять, та надаєте скрін, отримаєте вісімдесят вісім ікс пі. Поповнення бат токену, так, на одинадцять батів, ось бачимо, це кожного дня, так, тут ось кожного тижня, тобто деш раз в місяць взагалі можна виконати. І бачимо кож-, кожен день це ефір, karbo, так, лінк. Але враховуйте, що комісії є дуже високі, так, в деяких мережах, наприклад, ефіровській, так, і щоб вам це було вигідно, щоб у вас не вийшло так, що ви потратили більше, ніж заробили на квестах. Поповнення балансу лайткоїну, поповнення балансу матіком, Шиба і так далі, так далі, так далі. Ось бачимо, у мене поповнення ю ес ді ти вже на перевірці, поповнення гривні, купити куби у мене також на перевірці. Торговий статус. За торгові статуси це окрема тема, я зараз ще до неї повернусь. Ну і тут купити rch. rch – це токенізовані акції біржі, які я утримую також, є акціонером біржі, про це вже розповідав. Перевести не менше двадцяти токенів в акції та стати акціонером. Тобто, якщо ви, е, ну це треба звертатись в чаті до адміна, так, щоб він вам перевів ваші токени, якщо у вас є двадцять або більше rch, щоб ви їх перевели в акції, і за це ви також отримуєте, бачимо, двісті ікс пі. Купити bitcoin, продати або купити шибу, купити лінк, купи або продай еф сі ейч, купи або продай ю ес ді сі. Ось такі тут завдання, вони оновлюються, будуть додаватися також нові, тож якось так. Взагалі, що можу розповісти про біржі, по біржі, що у нас нового? Куби значно виросли, це токени біржі, які я також тримаю. Я вийшов з аккаунту, щоб не світити баланси і так далі. Ось бачимо, як ми тут росли від сімнадцятого листопада і до тридцятого грудня просто був ось такий памп. Так, зараз трохи в, в боковичку вже так ідемо.
Е, ліквідність на кубі, звичайно, не дуже така велика, але е, загалом, якщо захочете продати, купити, все можна по хорошим цінам, просто треба лімітними ордерами все це робити. Е, rch акції, які були, до речі, також дуже низько, ось бачимо, е, в моменті ось із ста п'ятдесяти гривень поїхали аж сюди. Тут розпродавалось, багато інвесторів вийшло, оновились умови, так, тепер е, rch уже являються єдиними біржами, аукціону більше немає, в якому ми приймали участь, але тепер вже по вісімдесят дві гривні. Тобто дуже приємно, так, я утримую, і більшість я, мабуть, отримав е, по меншій ціні, аніж зараз акцій, так, на жаль, немає в мене середнього вирахованого числа, але е, сам факт, те, що акції ростуть, акції також приносять прибуток у вигляді дивідендів, тому якось так. Що ще цікавого? Обіцяв вам про торгові статуси розповісти. Вони зменшують комісію, а також дають різні, ось бачимо, торгові статуси, їхні ціни. І тут ось торгова комісія, вона зменшується. І ціни на торгові статуси, вони в кубах. Тобто для того, щоб виконати квести з торговими статусами, вам потрібно буде це зробити і все. Тут бачимо, є комісії, усі прописані, так, на цій сторінці тарифів. Також є лістинг. Тут е, іде голосування за монети. Як бачимо, скоро залістять Polkadot на Richamster, і також можна ось віддати голоси. І якщо не, не помиляюсь, то це відбувається в, в монеті karbo. Вартість подачі заявки десять karbo, і для лістингу монета має отримати сто тисяч голосів. Ну, це такий utility для karbo, так, яким голосують, і виходить так, що після голосування, якщо для лістингу монета отримує сто тисяч голосів, то її лістять. Так, є також збір акціонерів, це вже трохи детальніше так для акціонерів, там в них окремі чати і збори та голосування, де ви можете впливом своїм, своїми акціями голосувати. Біржа розвивається, об'єми торгів ростуть на біржі, постійно ростуть, так, і раніше ось я коли заходив так на біржу, тут були низькі значення, зараз подивіться, ну, якісь торги все ж таки йдуть і біржа поступово розвивається. Тому не пропускайте, наберіть собі рефералів на біржу, встигніть зареєструватись, хто ще на біржі не зареєстрований, а також виконуйте zealy для того, щоб отримати призи. Призовий фонд двісті ю ес ді ти та півтори тисячі кубів, я думаю, що це непогано. Тому всім дякую за увагу, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимось в телеграмі, там будуть всі апдейти. Всім гарного дня, мирного неба над головою та всім до побачення.